Так, Любомир, розкажи трошки про себе.
Ну, мене звати Любомир Клепач. Я представляю сьогодні громадську організацію «Сила в громаді», яка зареєстрована і працює в селі Доброгостів Дрогобицького району, але працює на дві громади сіл Доброгостів і Бистрий, які територіально належні до, чи адміністративно належні до Доброгостівської сільської ради.
Ти був сільським головою, правильно? Скажи мені, з чим стикаються люди, от, які хочуть вирішити якусь проблему зараз в селі?
Ну, насправді проблема є адміністративного характеру. Питання стоїть верхньої влади чи великої влади, і питання ще пасивності людей або всесильності місцевої влади, яка повинна все вирішувати вплоть до, за перепрошенням, замітання подвір'я господарів. То господарі не хочуть або, в принципі, не знають іншого варіанту, як тільки питати від місцевої влади.
Ну а тут ти вже брав участь в робочих групах. Ти для себе щось корисне тут взяв, щось тебе тут надихнуло?
Ну, стосовно корисного, що мене цікавило, це створення соціального підприємства і взагалі кооперації сільськогосподарських виробників. Є аналогічні, скажімо, проекти або не проекти, або люди, які займаються аналогічними питаннями, і вони пропонують певні шляхи до вирішення проблем, які є в селі і які є в місті, навіть кооперування і міських проблем, верніше, кооперування ідей міського населення і сільського населення, тобто це взаємовигідні стосунки, власне, в споживанні, виробництві і переробці продукції сільськогосподарського виробництва.
Тобто ти плануєш цю ідею розвивати далі, якось шукати партнерів тут, чи так воно?
Ну, власне, ідея була поцікавитися, чи воно є актуальне не тільки для мене. І насправді воно так виявилося актуальне і не тільки на території України, а ця проблема існує в Румунії, оскільки є тут румунські партнери. Аналогічними проблемами стикаються і там. Тобто юридичної бази під соціальним підприємством немає як в Україні, так і в Румунії. Тому такі громадські організації просто шукають лази в законодавстві для того, щоб функціонувати.
Ну, якщо на нашому порталі зустрінеться якась активна людина, яка хоче щось міняти, що б ти їй радив, що почати? От вона на своєму місці хоче там поміняти, там, не знаю, в садочку вирішити якусь проблему.
Ну, Вже ми мали просто такий аналогічний досвід.
З твого досвіду.
Ми з нашою члени громадської організації їздили з художньої самодіяльності з виступом в інше село, яке, ну, скажімо, ми вже декілька років працювали, але вони запропонували маленьке інше село Жидачівського району поїхати і запропонувати їм, ну, не запропонувати, а з виступом художньої самодіяльності. І вони жалілися на це, що там голова не хоче одне робити, не хоче інше, це вони пасивні, а це такі погані люди. Я кажу, а що ви зробили для того? А що ми? А що ми можемо зробити? І я їм сказав, тобто запропонував шляхи вирішення. Буквально через місяць часу вони телефонують. Ми вже пробили автобус до нашого села. Тобто він їздить там 3 чи 4 рази в село. Ми створили ініціативну групу, яка поремонтувала дорогу для того, щоб цей автобус їхав. І ми закрутили механізм. Тобто я їм запропонував, тобто не боротьби з владою, тобто з сільським головою чи сільською радою, а партнерських стосунків. Тобто для того, щоб отримати результат, не потрібно боротися з кимось, треба боротися за щось. І реально в них є зараз результати. Тобто вони вже створили умовно таку, може, ще не юридично оформлену громадську організацію, яка вже відстоює свої інтереси. Вони вже на даний момент, буквально минулого тижня ми спілкувалися, вони вже хочуть будувати дитячий майданчик. Тобто вже є зародки. Це чисто громадська ініціатива, які, от власне, з тої поради. Тобто як? Треба поставити собі мету, що хотіти зробити і виробити якісь механізми виходу з цієї ситуації. А просто плакатися, що нічого немає, ніхто не робить, це не вихід.
Дякую.